Якщо ви думаєте, що це якась ромашечка, це якась незвичайна квітка, то ви дуже помиляєтеся. Бо ця чудернацька квітка, повз яку ніхто не проходить, не здивувавшись, це Green Halo, півонія сорту Green Halo. Погляньте на ці салатово-зелені пелюсточки нижні і жовті серединки. Вони такі милі, ці квіти, і такі чудернацькі, що, до речі, дуже гарно вони виглядають у букеті, створюють таке відчуття такої якоїсь казковості, незвичайності. Ці квіти корал Green Halo. До речі, їх також полюбляють бронзовки. Сьогодні прийдеться цих бронзовок трошки посунути звідси. Ось погляньте, яка красуня квіточка. Ось тільки-тільки розкриваються ці середні пелюстки верхні, вони так обрамляють серединку квіточки. Ось, гляньте. Просто чарівні квіти.